Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча, мій гість, політолог пан Микола Давидюк. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
І, власне, шостого травня в Мінську відбулася зустріч контактної групи. Перед тим, як вона відбулася, український президент в Києві зустрівся з українськими представниками у робочих підгрупах тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Там був на цій зустрічі Володимир Горбулін, Євген Марчук, Ірина Геращенко та Ігор Веремієв. А, власне, і давайте послухаємо, які настанови давав президент і що він сказав.
На всіх робочих групах координацію дій забезпечують представники О Б С Є або міжнародних організацій. Ніякої ротації, ніякої переведення формату, ніяких відходів від мінських домовленостей для нас є неприйнятними і неприпустимими. Друге. Відповідно до пункту тринадцятого комплексу заходів, структура робочих груп має чітко відповідати структурам тристоронньої контактної групи. Ніяких переглядів мінських домовленостей ні українська сторона, ні наші міжнародні партнери не допускають. І наполегливо вимагаємо від підписантів мінських домовленостей, в першу чергу від Російської Федерації, вжити вичерпних заходів для того, щоб мінські домовленості були виконані в повному обсязі.
Ну, власне, такі настанови. А пан Микола, скажіть, чи за результатами зустрічі, в принципі, що ми маємо? Да? Те, що і було сказано в, в мінських домовленостях, що має бути а, утворені ці такі робочі підгрупи з безпеки, політичних питань, питань біженців і гуманітарної допомоги та з економічних питань. Власне, про них говорили шостого травня. І як взагалі ви оцінюєте зустріч? Чи дає вона щось? Тому що, в принципі, учасники контактної групи говорили про те, що а, був адекватний дискурс, до чогось прийшли.
Угу. А якщо можна, почну з президента. Президент цією зустрічі маленькою показав а, всю важливість питання, серйозність і, е, скажімо, він хотів, щоб от дух Порошенка був присутній з ними там, тому що от особиста зустріч, тобто він намагався передати свої емоції, показати, наскільки це серйозно Не тільки для нього особисто, а для держави в цілому.
Угу.
Тому що ми бачимо, що це йде не делегація. А, ну, не, не їдуть представники там ключові, там, як Кучма там, і його помічники, а це їдуть керівники підгруп. По суті, це не рівень там зустрічі президента. Та? Тобто, але тим не менше, він витрачає особистий час, він їх ну, дає такі певні настановки, якийсь інструктаж, для того, цим демонструючи всю серйозність. Плюс запрошує сюди пресу. Тобто мир – це головний проект президента. Тобто президент, він дійсно відстоює мир, тому він проводить оці зустрічі навіть тут, відправляючи делегацію до Мінська, а він показує, що він всім своїм єством він за мир. Це перше. Друге, результати зустрічі. Ну, трошки смішно було слухати Пушиліна, який казав, що там був якийсь прогрес, там ще щось. Від Пушиліна вимагається одне. Перестати з російськими солдатами разом обстрілювати українську територію, мирних жителів, наших військових і інше, важкою зброєю, яка заборонена. Ну, Пушилін воодушевленно розказував про те, що він дуже задоволений створенням, створенням підгруп, які почнуть працювати там по різній інформації. Одні говорять чотирнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, там різні дати є. Але тим не менше, що скоро вони на наступному тижні почнуть працювати. Це, по суті, позитивний тренд, плюс вони говорили про певні політичні домовленості. А мінус ось взагалі оцих груп в тому, що вони повністю нам не відкривають картинку на повну ситуацію. Тобто ми отримуємо якусь е, часткову інформацію, а, що підписано, можливо, що, що проглянули, протокол зустрічі, то дуже-дуже багато інформації ми не отримуємо. З однієї сторони, це логічно, тому що це військові переговори, по суті, військово-політичні, е, тому відкривати їх на сто відсотків не потрібно. Але для розуміння повної картини, я думаю, інформації могло би бути, ну, трошки більше.
Здається так, що інформації могло б бути трошки більше завжди, але в таких, деколи її взагалі немає, тому коли вона є вже, хоча б є про що говорити.
Ну, це один, один з тих випадків.
Насправді, чи наскільки ефективними буде ці, така робота в цих групах?
Ну, взагалі, мінські домовленості – це не ключ вирішення всієї ситуації. Це лише один з інструментів для того, щоб зменшити кількість обстрілів, для того, щоб збільшити кількість життів мирного населення. Це для того, щоб налагодити якусь, скажімо, таку роботу, яка б допомогла б уже потім шукати мирні шляхи вирішення. Тобто це, по суті, площадка, це майданчик, коли ми зустрічаємося, щоб з ними домовлятися. Тобто сказати, що це ключ до вирішення всього конфлікту, ну це неправда. Тобто все рівно там потрібно або женевський формат за участі США, Росії, України. А тут це просто була така, ну це такі тактичні переговори для того, щоб мінімізувати втрати. Тобто це дійсно там для збереження людського життя. Тобто солдатів, мирного населення, тобто відведення важкої техніки, це дійсно важливо, це зберегло там десятки тисяч життів тих людей, які не виїхали звідти, які там залишилися. Ну, тому що ми розуміємо, що значна частина, два мільйони тимчасово переміщених осіб, там офіційно один, але ми знаємо реальні цифри, е- говорять про те, що там дійсно основна частина виїхала. Але є люди, які залишилися, і ми про них Повинні думати, це наші співгромадяни, люди, які попали в таку терористичну ситуацію, і тому їм потрібно допомагати. Тому, звичайно, є дуже багато скептиків сьогодні, що там ніяких перемовин, там перемога тільки там жовто-блакитний прапор в Кремлі, ще що-то. Ну, зрозуміло, що на емоційному рівні там кожному українцю цього хочеться, але є реально об'єктивна ситуація. Потрібно виходити з конфлікту.
Добре, про це сказав, вчора у нас був Сергій Таран, він сказав, що альтернатива мінським перемовинам – це війна.
Ну, однозначно, я б так, так би не казав.
Ну, іншого зараз немає.
Ну, в принципі, ідея Сергія і меседж зрозуміли. Е, є інші інструменти. Той же женевський формат. Тобто ми перейдемо на інший рівень. Тобто, ну, сказати, що
А хто тоді, хто тоді не дає на цей інший рівень перейти?
ну, є складна міжнародна дипломатична ситуація, є, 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 є певні глобальні розклади.
Ну, тобто зараз це не є можливо, в принципі.
Тобто, ну, сьогодні вирішено так, що працюємо наразі на мінських домовленостях, доходимо до якогось рівня, переходимо на інший. Сказати, що вони вирішать конфлікт на Сході, ну, не може бути. Тобто там немає учасників сторін. Ну, е, ніхто не вірить в тому, що учасником сторони на Сході України є Д Н Р чи Л Н Р. Ну, це міфотворні уявлення, які там начебто, яким нав'язують якусь там політичну значущість і там садять за цей стіл переговорів. Точно так же наша країна, тобто не, не шле туди офіційних, а там представник, там відставний президент Кучма, там ще хто. Ну, тобто, зрозуміло, що ми граємо в їхню цю гру, але ціль одна – зберегти людське життя. Вирішення конфлікту, воно буде відбуватися не в Мінську. Тобто це, це однозначно, і воно буде вирішуватися, ну, скажімо так, в більш високих кабінетах з світовими лідерами, а не з Пушиліним там і його дружками-терористами. От, і плюс ще один важливий момент. Росія почала сама перша зараз робити кроки по, скажімо, демілітаризації. Є зараз певний, скажімо, такий етап атаки, але він швидше для того, щоб награти козирі за столом переговорів. Росія більше готується зараз до мирного врегулювання, і вони, в принципі, вже видно, що вони не проти брати участь в виборах місцевих, тому що зараз іде заміна Захарченка і керівника Л Н Р Плотніцького. Зараз шукають нових керівників. Тобто вони хочуть вже нові образи, ці вже використали себе як вбивці і мародери.
Але ж це вибори не про які сказано в мінських домовленостях.
Ну, я думаю, що вони в будь-якому випадку будуть орієнтуватися на українські вибори. Українська сторона відстояла в тому, що там ніяких особливих статусів і маніпуляцій з Донецька і з Луганська всієї України не буде. Тому вони це розуміють, що Україна на це ніколи не піде. Тобто це однозначно, і вони все рівно будуть підлаштовуватися під нашу ситуацію, тому що нав'язати вже там стільки, як там того хочеться Путіну чи там кремлівським технологам, це неможливо. І вони це розуміють і в будь-якому випадку будуть підстраюватися.
Ви так говорите про це, ніби вони будуть брати участь в тих виборах.
Ну, вони будуть намагатися нам нав'язати якихось своїх там політичних керів...
Ну, вони можуть намагатися що завгодно нав'язати. Вони, в принципі, але за мінськими домовленостями чітко вказано, що, по-перше, мають бути відведені війська, Україна має контролювати кордон, і лише потім, коли вже там українська влада буде, там вже будуть відбуватися вибори, тобто участь терористів, вона, в принципі, неможлива в них.
Ну, у нас, у нас є як мінімум півроку для того, щоб Місцеві вибори пройшли на території Донецької і Луганської областей разом зі всіма співгромадянами, разом зі всією Україною. Тобто теоретично, якщо цей час використати ефективно і на Сході, і за столом переговорів в Мінську, в Брюсселі, в Вашингтоні, і в інших столицях, то цей час може бути дійсно ефективно використаний і ситуація може бути повернена в нормальне мирне русло. Звичайно, воно не буде таким простим, як воно було до цього, але тим не менше ситуацію, ну, в принципі, можна заспокоїти.
І давайте послухаємо ще одну невеличку настанову Петра Порошенко, з також відео.
Окремий напрямок роботи безпекової підгрупи, Іван Кирилович, це є обговорення модальності розгортання на території України комбінованої місії з цивільним і військовим компонентом під егідою Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу. Під час останніх переговорів в нормандському форматі російська сторона наголосила, що вона не заперечує розгортання в Україні миротворчої місії.
Що таке ця комбінована місія з цивільним і, і військовим компонентом?
Ну, президент хотів ввести миротворчу місію Європейського Союзу. Потім він хотів ввести там голубі каски. Тобто він шукає е, інструменти для того, щоб, е, скажімо, зменшити або взагалі анулювати оці обстріли. Він хоче ввести туди третю силу. Для чого? Щоб вона була офіційно визнана обома сторонами. Ну, нами, зрозуміло, вона буде визнана, бо ми її запрошуємо. Він намагається змусити і російську сторону погодитися з цим і ввести третю сторону. Не спостерігачів, а місію. Для чого? Для того, щоб тоді вже а, от ці проросійські сепаратисти і терористи, вони дійсно будуть в незручній ситуації, і ну, вони вже не зможуть настільки там приховувати там свої обстріли, там брехати так, скажімо, так сміливо брехати там на, на засіданнях ООН чи О Б С Є. Тобто це вводиться для того, щоб обмежити ним, скажімо, таке поле для маневра. Да? Тобто він намагається їх обмежити, ну, він дійсно шукає інструменти миру. Тобто він шукав якусь європейську місію. Європейський Союз дав сигнал, що він не готовий вводити таку місію. Тобто він зараз обрав О Б С Є як одну зі сторін, яка б могла б хоча б якось сприяти. В ситуацію з росіянами потрібно вирішувати всім світом. І президент намагається залучити хоча б якісь елементи там глобальних організацій до вирішення цього конфлікту. Зрозуміло, що один на один нам з ними нема що вирішувати. Тобто потрібно втягувати е, і, і інші сторони для того, щоб ця ситуація була вирішена. Перше, по-друге, бо там вирішується не тільки конфлікт, там Україна-Росія чи там е, Україна невизнані республіки. Там дійсно зав'язані і серйозні глобальні питання, тому що ми бачимо, що між кожними там плюс-мінус день-два мінськими зустрічами відбуваються контакти Лавров-Керрі. Ну, наприклад, там вчора, позавчора було, був телефонна розмова Лавров-Керрі.
Тобто ми бачимо, що це все супроводжується і перемовинами Штати Росія. Тобто це не є конфлікт нас і Росії. Тобто там в цьому конфлікті мінімум п'ять сторін. Тобто і в глобальному плані він розглядається як конфлікт там Україна-Росія, а в пакеті йде там конфлікт Ємен, Саудовська Аравія, йде конфлікт Сирія, Близький Схід. Тобто, ну, насправді там вирішення глобальних питань. І говорити, що там Мінськ це вирішить, ну, звичайно, що ні. Тобто, і якщо навіть мінські зустрічі супроводжуються розмовами Керрі Лаврова, то зрозуміло, що тільки Мінськ і тільки Україну вони не обговорюють. Тобто йде комплексний пакет вирішення взагалі питань світової безпеки. І тому, ну, дійсно ситуація не настільки проста, і президент там згадує і нормандський формат, і інші формати, тобто в яких ці питання намагають, ну, намагаються бути вирішеними. Тому ситуація непроста, але тим не менше задача України, місія України є вирішити і повернути в нормальне життя, в нормальне русло.
Власне, щодо О Б С Є, Олександр Хуг, заступник керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є, він казав про те, що ну, з початку травня фактично не мають доступу до російсько-українського кордону.
Ну, ми бачимо, російська сторона дуже часто порушує ці домовленості. Звичайно, українська позиція така, ну, чомусь незрозуміла, але вони не хочуть цього визнавати дуже часто. І, от, наприклад, Лисенко сьогодні заявив, що Україна зразково виконує мінські домовленості, а Росія інколи. Ну, тобто, зрозуміло, що Україна розуміє, що повний зрив мінських домовленостей – це теж не вихід, тому що, ну, посилиться ситуація конфлікту військового, а краще ці питання вирішити за столом переговорів. Тому до кінця теж не визнають. От, це перше. Друге, що е, О Б С Є теж, ну, воно не є цілісним якимось одним організмом. Тобто ми розуміємо, що там теж є свої інтереси різних країн. І ми бачимо, що як місія О Б С Є дуже часто підставляє українських солдат. Тобто, звичайно, українське суспільство, українські військові дуже часто сумніваються в деяких представниках місії О Б С Є на Сході. І те, що немає доступу, ну нехай вони прямо скажуть, що немає доступу через те, що проросійські там терористи не дають їм цього доступу. То вони не хочуть визнавати, що одна сторона дійсно є там агресивною по відношенню до цієї місії, а другу сторону вони інколи самі здають. Тобто є представники місії, тобто, ну, це не є секрет не для вас, не для телеглядачів, що е, дуже часті обстріли після відвідин місії О Б С Є через тридцять хвилин починаються обстріли позиції України. Тобто, ну, це співпадіння, ну, там, десятки раз, ну, теж ніхто на це не вірить. Тому сказати, що це цілісний організм, теж неможливо. Але, тим не менше, це війна, і ми повинні шукати будь-які компроміси. Ну, е, на, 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 наш шлях до перемоги, він не є легким. Тобто, ніх, і ніхто не говорив, що він буде легким. Тобто, дійсно, треба шукати, треба комбінувати набагато, що закриваємо очі. Тобто, через скрипіння зубів, але тим не менше ми рухаємося вперед.
Не є легким і не є приємним, звісно. От фігура Віктора Медведчука, про яку багато вже говорять, людина, яка займається обміном полонених, а тепер ще й спільно з уповноваженим президента з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях Іриною Геращенко Він представлятиме Україну в підгрупі з гуманітарних питань. Ну, власне, от так от. Скажіть, чи не багато уваги, чи от, власне, чому, я, не, я уявляю собі, чи навіть не можу уявити, як пані Ірина Геращенко працюватиме в одній підгрупі, пліч-о-пліч з Віктором Медведчуком, дуже одіозною персоною, кумом Путіна, і, і демонізованою також, ну, тобто, в принципі, до якої довіри немає, але якщо, чи можете взагалі оцінити його роботу і його внески в обмін полоненими чи заручниками, так, і, і зараз тут, на що впливатиме Віктор Медведчук?
Демонізованою особою вже в українському політикумі. Позиція така, що російська сторона дуже сильно хоче бачити з української сторони саме Медведчука. І Росія придумує йому безліч ролей. Там, то він представник, то вони ньому пророчили прем'єр-міністра, то він обмін полоненими. Ну, обмін полоненими, мені хоча б зрозуміло, вони награють йому образ такого доброго, позитивного героя, який займався такою беззаперечною справою. Так, він визнається там і з тої сторони, і з цієї, тому що ну, обмін полоненими – це завжди добре.
Ну, якщо так, то добре, аби е, повернули хлопців додому, да, тут вже багато думок, нехай хоч з чортом лисим домовляються, але...
Нормально. Тут ніхто не спорить, але цю особу нав'язують в переговорах. Цю особу нав'язують. Росіянам дуже добре маніпулювати цим. Медведчук там заявить якусь, наприклад, та, ну, хоча він дуже часто це робить, робить якусь заяву, з якою не всі українці погоджуються, або яка, наприклад, направлена там, щоб, ну, роздражати, да, російське суспільство. І українці кажуть, ну, ми це не підтримуємо. На що там відповідь з Кремля чи там від самих росіян? Ну, зачекайте, ваш же представник сказав. Все, тобто, і дуже часто він там може відстаювати там позицію Д Н Р з точки зору України. Та? Тобто, ну, ця, ця, ця людина нав'язана нам. Зрозуміло, які сили вкладає Росія для того, щоб його там зберегти. Ну, всі розуміють там особистісні відносини Медведчука Путіна з Медведєвими. Тобто він вкладав в ці відносини, щоб в нього були контакти в Росії дуже багато і часу, і коштів, і своїх політичних капіталів. Тобто, і по суті, Путін десь його бачить своїм представником, одним, одним з своїх представників тут. Тобто це агент кремлівського впливу, людина, яка тут намагається розповсюджувати цей свій вплив. Єдине, що він хоче зайняти якусь високу посаду. Ну, звичайно, там в ідеалі бачить себе прем'єр-міністром, там ще, але йому це не світить. Тобто Україна, українці, суспільство пережило цих всіх Медведчуків, і вони розуміють, до чого це призведе в перспективі, якщо ця людина буде займати якусь посаду і що це може бути. Хоча в нас ще жде такий етап, що а, одна з умов там миру від Росії буде от там гарна посада Медведчуку. Тобто от вони скажуть, що це місток, який забезпечить мир між нашими країнами.
Ну, цікаво, це для посади робиться чи для того, щоб, в принципі, Путін міг контролювати те, що відбувається?
Ну, звичайно, що контролювати. Він, він, він не бачить Україну незалежною, він не бачить Україну сильною, розвинутою. Ну, от, е, найбільш показовим для мене особисто є Донецький аеропорт. Тобто, який дійсно був символом розвитку Донбасу. Та? Тобто аеропорт, в який вклали там мільярди доларів, показував, що от, е, рухається, ми будемо літати, ми будемо бачити світ. Ми будемо...
Ви дивіться, наскільки агресивно вони його знищували. Тобто, і яке задоволення це приносило в Кремлі, тому що от, от тепер Донбас розрушений. І от такий Донбас, він їх влаштовує. Але от Росія, яка не може свої аеропорти добудувати, яка зараз там до Євро дві тисячі вісім, до чемпіонату світу вісімнадцятого року не може добудувати стадіони. Тобто, проблема в чому? Вони свої не добудовують. Але щоб не було, що в нас вже це є, тобто простіше тут знищити, чим там добудувати. Тобто, але це ментально, і воно в них є. І багато хто людей, ну, на цю ситуацію дивиться саме так. От. Тому Медведчуків нам нав'язують. І плюс ми бачили, що представник Росії в Європейському Союзі, там некий гражданин Чижов, а він офіційно заявив, що він буде займатися лобізмом, щоб Україна перенесла підписання угоди на сімнадцятий рік економічної частини. Тобто політично ми вже маємо, то він заявляв, що вони не хочуть. Вони не хочуть нас відпускати. Тобто вони хочуть, щоб тут були Медведчуки, щоб тут були Януковичі, щоб тут от була ця вся проросійська шваль, яка буде нав'язувати політику Кремля саме. Україна не проти якихось відносин добросусідських з Росією. Але не з точки зору автоматів, не з точки зору примусу, там, коли вони купляють наші еліти, ще щось. Тобто нормальні сусідські. Тобто в нас з Польщею нормальні відносини, у нас з іншими країнами нормальні відносини. А Росія завжди намагається нам щось нав'язувати зверху. І от Медведчук яскравий тому приклад. Тобто це от є цар, а є васали. Тобто от представники на місцях, і от десь тут ця карта так і розігрується. Ну, на жаль, воно сьогодні так і добре, що Ірина Геращенко там. Тобто це та людина, яка не дозволить ньому там розповсюдити свій вплив там максимально, якби він це. Було б гірше, якби там був помічник Медведчука замість Геращенко. Але тим не менше, ну, ми шукаємо мир, ми шукаємо перемогу, тому потрібно працювати і в такому форматі. Звичайно, що незручно, звичайно, що неприємно, але тим не менше, ну, і, і, інших е- варіантів, ну, поки що немає. Тобто працюємо з тим матеріалом, який є сьогодні.
Ну, ви вже згадували про це, ще раз нагадаю, що, в принципі, наступні зустрічі підгруп заплановані на чотирнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять друге травня. Будемо слідкувати за ситуацією. Ще хотілося б встигнути з вами обговорити наступне. Це призначення нового голови Державної фіскальної служби. Це колишнє Міністерство доходів і, і зборів. Новий голова – це депутат колишній вже від блоку Петра Порошенка. І а, також колишній інвестиційний банкір Роман Насиров. Так от, а, в принципі, вже журналісти а, готують, підготували багато інформації, в тому числі там хабс крапка ю а зробили цілу статтю, хто такий Роман Насіров. Ну, власне, і що вони ще розмістили, так це відео трьохрічної вже давнини. Це а, був дві тисячі дванадцятий рік, Форекс клуб і Форбс клуб, вибачте, так.
Форбс.
І, власне, там пан Роман Насиров ставив питання і намагався дискутувати з Кахою Бендукідзе. Ну, що з цього вийшло, невеличкий фрагмент з цього, давайте зараз подивимося.
А, я предоставляю слово собравшимся. Ваши вопросы.
Вон там.
Да, и просьба, просьба представляться, пожалуйста.
Здравствуйте. Роман Насиров, Ренессанс Капитал. У меня вопрос от последнего, про налоги. А как, допустим, ну, мнение ваше, как так получается? Э, у нас, кстати, маленькие налоги, в России маленькие налоги, вроде бы отстали, ну, отстающие страны. Идем, смотрим на Европу, идем, смотрим на Америку, там очень большие налоги.
Ну, хорошо. Давайте с Америкой сравним. Ну, у вас сколько эн дэ эс?
двадцать вроде.
В Америке же вообще нету. Нету?
Мы же можем простые вещи.
А какой налог это? Сколько налог с продаж в Америке?
Нет, давайте, давайте от простые отойдем. Вот мы здесь все сидящие, налог на личный.
Хорошо. Налог на прибыль сколько у вас?
Мы говорим не корпоративный, мы говорим налог вот, доходный.
Ну, примерно. Нет, хорошо, сколько у вас налог на доходы?
семнадцать.
А социальный налог сколько?
Черт его знает.
Ну, так вы выучитесь, потом спрашиваете. семнадцать плюс тридцать два, ну, у них нельзя так складывать, но это получается, ну, если грубо сравнить, это пятьдесят процентов. В Америке нет таких налогов.
Как? Как нет? Есть. И в Европе намного выше.
Там нет. Нет, не правильно, я сказал, в Америке нет таких налогов.
И мы же сравнивали развитую Америку, Европу с неразвитыми другими странами.
Ну вот я, я... Нет, нет, нет. Нет, так в Европе они к этому пришли. Потом, понимаете, а, что немцу хорошо, то русскому смерть, сказал один человек, да? То есть, что вы себя сра-, то есть, по, по, зачем вы по налоговой нагрузке себя сравниваете с Европой, где эти налоги расходуются так вот, что каждый финн знает, куда каждая финская крона была потрачена. Вы мне хорошо скажите бюджет Украины.
Не, ну я не про бюджет спрашиваю.
Нет, подождите.
Я хочу, я хочу понять.
В том-то об этом и речь, что вы не знаете, как эти налоги тратятся. Это самая крупная статья расходов бюджета Украины.
Давайте вернемся к другому. Вот я хочу.
Нет, нет, это об этом вот вы просто же, спасибо большое, потому что вы просто мне показываете. Значит, в стране, где инвестиционный банкир не знает, какова структура налогов и как они тратятся, они должны быть низкими.
Пане Миколо, чи є у вас сподівання, що за ці три роки Роман, пан Роман вже освоїв і знає, який бюджет України, які податки, на що в, в Україну?
Я думаю, він буде робити по-іншому. Він так, як показує, ну, всі бачили, що на відео він не зовсім орієнтувався в всіх податках.
Взагалі не, не орієнтувався, здається.
Ну, скажімо так, недосконало орієнтувався в податках, в податковій системі України, Європи чи Штатів. Я думаю, що він піде шляхом, яким радив Каха Бендукідзе, він буде спрощувати, він буде робити їх менше, щоб навіть спеціалісти Renaissance Capital, російської інвестиційної компанії, щоб вони навіть розуміли, навіть це, якщо інвесті... інвестбанкіри не розуміли, Що є соціальний налог, який він, і скільки взагалі платить людина, то потрібно спрощувати. Я надіюсь, що це не буде наступна Гонтарєва, а це буде новий Каха Бендукідзе, який дійсно почне щось робити. Тому що, ну, я б не хотів би судити там як по людині, тому що то теж там всі душі не бачили в Зоряну Шкіряку, тут людина поїхала відрядження в Катманду і тиждень його не бачили на роботі.
Слухайте, ну Зорян Шкіряк – це окрема взагалі тема, але...
От. Тому, але важливо, там суть, наприклад, навіть була не в Зоряну Шкіряку, а як він поставив роботу в своєму відомстві. Точно така ж ситуація тут. Тобто, як він поставить роботу, чи він зробить там люстрацію, чи він очистить там, чи він дасть нові принципи. Якби Шкіряк поставив нові принципи, якби він очистив оце своє Міністерство надзвичайних ситуацій, як воно колись називалось, та? Там тридцять тисяч людей, вибачте, літак не можна було загнати туди, не можна було чартером вивезти, не можна було рейсовими їх повивозити. Але він не поставив роботу. Він не заставив цей великий механізм працювати, він його не люстрував, не почистив.
Тобто ви говорите про якості хорошого менеджменту.
Точно така ж... Так, в першу чергу буде ідеологія. Тобто, з чим він туди прийшов. Якщо він прийде туди красти і там збагачувати когось, то ніколи ця податкова система не запрацює.
Ну, але вибачте,
Точно так же, як не запрацювало е- надзвичайні ситуації. От точно так же не запрацює. Тобто треба прийти і зміняти. Ну, можливо, не роз...
на якій посаді має бути людина, яка займалася, хоча б дотично до цієї сфери, е, справою, яка розбирається в тому, що він буде робити.
Ну, я б не хотів би над цим відео поставити на ньому хрест.
Це ви що згадали, що про пана Зоряна, який невідомо звідки з'явився, що, ну, власне, про такі призначення, коли людина не із...
Ну, інколи вони є дійсно випадковими. Тобто я, я не хочу спорити, я б не хотів би, ну, скажімо так, уже негатив накидати на людину, він ще нічого не зробив, він ще там, ну, жодного підпису не поставив, а ми вже там трирічним відео там будемо його зливати.
Дуже часто.
Ну, нехай покаже справами. Точно так же, як Шкіряком. Приймали наче добре, а потім справи пішли вниз. А тут, мож, а можливо, можливо, тут буде навпаки.
Я не знаю, хто приймав добре, насправді також.
Тобто, от зустріч нього, по одежці зустрінуть нього погано, а він дійсно там зніме всі основні податки зайві, спростить ведення бізнесу, там ще, тобто, ну, і він покаже результати. Ну, давайте подивимося місяць другий. Тобто ситуація вже, ну, по суті, корабль вже запущений, тобто сказати, що він там сильно змінить курс, якщо там місяць другий не буде щось робити. Тобто навіть після того, що робила Гонтарєва, то я думаю, ну, <laughs> тут можна дійсно людині дати місяць другий. Тим більше там не є складні речі. Тобто всі говорять, що треба спрощувати. І якщо він прийде і знову буде давити бізнес, ну, я думаю, що ми це відчуємо буквально за перші тижні роботи. Тому тут...
Оптиміст і політолог Микола Давидюк в нашій студії. Дякую вам за те, що прийшли до нас і зробили ми аналіз важливих подій.
Дякую вам.
Більше ми говорили про зустріч в Мінську, тому що важливо розуміти ці всі процеси. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин повертаємося.